Всім доброго дня! Сьогодні у нас на продажі Yamaha Tricker. Такий е, ендуро підбайк, можна сказати. На класному вихлопі. Мотоцикл у нас вісімнадцятого року з невеликим пробігом. Пробіг у нас складає вісім тисяч дев'ятсот сорок три. На мотоциклі у нас є оригінальна резина Bridgestone двадцять четвертого року. Резина повністю нова. Мопед обслужений, вкладень не потребує. Задня резина така ж сама, резина парна, Bridgestone, двадцять четвертий рік. Колодки як нові. Резина у нас Made in Japan, Bridgestone. Вихлоп також японський у нас, є для пасажира ніжки. Все в оригіналі. Зараз заведемо. Інжектор у нас. Заводиться ідеально. Працює ідеально. Тихесенько все. Масло у нас чистесеньке, замінене. двісті п'ятдесят кубів. Вилочка у нас ідеальна, просто сухесенька, сальнички не потріскані, ідеально все. Фара у нас стоїть ледовська, захист для рук є. Не димить, все працює ідеально. Кому сподобалось, пишіть. Дуже гарна техніка.